Всім доброго ранку, вітаю! Як вам наша погода? Отже, що ж, фієста закінчилась. Слава Богу. Пройшла вона на ура. Атмосфера була просто суперова. Така українська, така дружня. Дуже, дуже так по-справжньому, по-українськи. І всі зароблені гроші, вони будуть відправлені на З С У. І ми цьому дуже раді. Все пройшло добре, хоча п'ять днів вони також дали знаки, тому що люди просто після робіт їхали туди працювати на ферію, і недоспані ночі даються знаки. Плюс, в кого малі діти, ну, так як у нас, ми не могли собі дозволити бути аж до самого кінця, тобто ми година третя, друга йшли додому, тому що зранку підйом і, і так далі. І так п'ять днів довгих. <laughs> Одним словом, будні у нас почались, діти пішли в школу. Зараз я їх завела в школу і сижу в машині, бо не можу вийти з машини, бо просто стіною лиє дощ. Бачите? Отже, у нас нові правила заходу в школь-, в школу. Отже, раніше ми мали можливість зайти з дітками аж під сам будинок школи, якби передати їх з рук в руки. Зараз, так як вони вже п'ятирічки майже, то правила заходу інакші, тобто трирічні діти і чотирирічні вони заходять ще туди з батьками, а наші вже дітки мають заходити самі. Перші дні то діти мої просили, щоб я йшла з ними, і мені так було теж спокійніше, тому що я <laughs> бачила, що вони пішли з вчителькою в клас і так далі. А сьогодні моя доця сказала біля воріт школи: мама, давай цьом, я пішла. Все. Син, правда, мене за руку провів півдороги, а потім сказав теж: мама, вертайся, я вже сам. Діти дорослішають. І пішли вони в школу, школа їм дуже подобається. Минулі роки, не знаю, можливо, це просто зміна обстановки, багато дітей, тому що вдома як-ніяк діти все ж таки скучають. А вони все питали, коли ми вже підемо в школу і так далі. І я бачу, вони з радістю йдуть в школу, тому що багато дітей, багато різних занять цікавих і тому подібне. І я також тому рада. Вчора ми мали збори з вчителькою нашою. Чуєте, як стукає дощ? <laughs> Оля! Буду сидіти в машині.
Вчора були в нас збори з нашою вчителькою, вона нам коротенько розказала, що ми цього року будемо вивчати. Одним словом, перший триместр ми будемо вивчати будову тіла людини. Другий триместр ми будемо вивчати ем, рослини і, і комахи, bichos. І третій триместр – культура Китаю. Не знаю, для чого то зараз дітям, але тим не менше в програмі це є і так далі. Щодо уроків, які будуть проводитись, на даний момент нам ще графік не дали, тому що сказали, що в школі він ще не є складений, дадуть трошки пізніше. І додаткові заняття. Раніше до коронавірусу діти в школі мали можливість ходити на англійську додатково, на дзюдо, на шахмати, на аеробіку, на танці і тому подібне. Тобто дитина була після уроків зайнята, і це батькам також було на руку, тому що, заплативши за цю додаткову годину, і дитина зайнята, і батьки мають можливість попрацювати спокійно і не спішити з роботи, забирати дітей. Коли почався коронавірус, це все обрізали, сказали, не можна, не буде і так далі. Хоча що до чого має яке відношення, важко сказати, ну, одним словом, нічого такого не було. Зараз того року, знову ж таки, все під знаком питання. Я знаю, що є в нашій школі дзюдо. Це одне заняття і, і поки більше нічого не знаю. Мої діти не дуже хочуть на дзюдо, я хотіла їх просто дати на англійську мову і також дати їх на... Елену хотіла дати на аеробіку, бо вона деколи вдома підтанцьовує, тобто мені би хотілося, щоб вона спробувала себе в цьому, їй подобається і танцювати, їй подобається музика і так далі. Одним словом, не знаю, вирішують в школі. І можна водити їх на додаткові заняття поза школою. Наприклад, там у нас є багато дуже різних гуртків і так далі. Просто це не дуже зручно, тому що ти маєш прийти додому, забрати дитину зі школи, потім завести її на це заняття, десь годину втикати і, і потім забирати дитину і так далі. А коли все було в школі, це було просто супер. Не знаю, що вирішать, тому що там якась заплутана ситуація в нашій школі, бо, тому що сусідня школа відправила, що є всі заняття повністю, все відновилося після коронавірусу. Ну, то, що було раніше, це і є. І туди навіть можна записувати наших дітей, але, так як я вже говорила вище, це є не дуже зручно, бо треба з одної школи їх забрати і завести в іншу школу. Додатково ми будемо їздити на плавання, це однозначно. Діти мої дуже люблять воду. Правда, я зараз вирішую, в який саме басейн, бо у нас є поруч тут село Аляльпардо, туди можна водити на заняття, але там тільки півгодини одне заняття проходить. Це, можна сказати, прийшов, роздівся і вже треба йти сушитись, вдіватись. І в Сан-Себастьян де лос Рейєс там є дуже класний басейн. Я в попередніх відео показувала, правда, я показувала відкритий басейн, а зараз там вже працює закритий басейн. Отже, то я планую, мабуть, туди їздити і їх буду возити. Я хочу, щоб їх навчили Е, так більш професійніше плавати, тому що вони плавають, але так як е, по-своєму, одним словом, так як я. <laughs> Якось так. Ну то що, буду сидіти, я чекати, поки закінчиться дощ, бо парасолю Надя не любить носити. І, і отак. Парасоля сушиться вдома, а я мокну, мокну тут. Всім бажаю гарного дня і до скорої зустрічі!
Тепер я буду з мамою, Лена тепер нас буде катати. Буду з тобою.
За що я люблю ще Іспанію, так це за її погоду. Зранку лив дощ, а зараз після обіду ми вже насолоджуємось сонечком, гуляємо на дитячому майданчику.
Тепер я.
Всім привіт! Вітаю! Отже, вийшло мені вчора з'їздити все ж таки по магазинах трошки, тому що, почавши перебирати одяг дитячий, виявилося, що багато речей все ж таки вже маленькі для дітей. Діти ростуть як на дріжджах, і вирішила зробити такі бюджетні покупки. І хотіла вам показати і поділитися з вами, тому що, я думаю, для мамочок це є досить важлива така тема – купити багато якісного і по нормальній ціні. Тим більше, якщо це стосується школи, я не бачу потреби купувати досить дорогі речі для дитини, тому що я вже знаю для, по собі, по своїх дітях. Пішов в школу, не витер обличчя в салфетку, а в себе, в рукав і так далі. Потім ті плями вони або не випираються, або дуже важко їх виводити, і я тому не бачу потреби купувати дуже дорогі речі. Одним словом, я купую досить бюджетне, щоб мені потім не було шкода викинути. І хочу вам показати, в яких магазинах я була. Поїхали! Зараз Пепко, штани по п'ять євро. Чим погані. Але з розмірами тяжко, мабуть, розкупили. чотири-п'ять роки. два п'ятдесят. Ось така кофта три євро. Ось така два п'ятдесят. Ось така кофтина. Одним словом, пішла я шукати штанці для свого сина.
В Пепко щось не густо вдалося мені зробити закупи. Потім зайшли ми ще в Алькампо, Ашан. І ось відділ з шампунями. Це для мене взагалі головний біль, тому що я не можу ніяк підібрати собі шампуні. Кожного разу я змінюю шампуні. В принципі, останнім часом користуюсь ось цим Fructis. І я не можу сказати, що він є ідеальний для мого волосся, тому що голову я мию кожен день. І це, в принципі, трошки надоїдає. Ну, але що зробиш? Знову ж таки, купила Fructis, тому що я розгубилась з того вибору, який там пропонувався, і поїхали далі. Чесно сказати, ціни на все досить сильно попідростали. Однозначно, все йде вгору.
І ось щодо покупок, що мені вийшло купити. Купила я, в принципі, досить, одним словом, саме необхідне і досить багато. Так, почну з того, що йде холод, треба ходити в тапочках вдома. Мої діти не навчені ходити в тапках, вони як іспанці, вони приходять додому і не хочуть взагалі роззуватися. Знаю, ви скажете, як навчила, так і маєш. Та, може і так і є. Але хто не знає, скажу, іспанці вдома не роззуваються взагалі. Навіть якщо вони приходять до вас додому, вони також вдома не роззуваються. Вдома ми обов'язково роззуваємося з чоловіком, дітей ми також привчаємо, але все ж таки це у нас ще не виходить <laughs> дуже добре. Одним словом, купила тапочки. Тапочки купила чоловікові своєму і собі. Ось такі. Чим вони прикольні? Тому що в них вони є легенькі, це є по-перше. По-друге, підошва у них є досить м'якою і вона не стукає при ходьбі. У нас в хаті немає паркету, у нас плитка, і я не дуже люблю, коли ходиш по квартирі, особливо якщо це є вечірній час, коли тишина, і йде стукіт від ваших тапочок. Мені більше подобається ось такий варіант. М'які, вони є досить теплі, і подивлюся, наскільки довго вони будуть служити. До речі, я їх купувала у Корте Інглесі, вартість моїх тапочок. Зараз я вам підскажу, обійшлась мені в дев'ять євро. Чоловікові тапочки коштували, це також Корте Інглес, чоловіка тапочки коштували п'ятнадцять євро. Наступне, що я купила, знову ж таки, я була у магазині Пепко і не могла не купити е, ті ж самі е, плечки.
Так, вони є досить зручні. Попередні я вам показувала в попередньому відео. Вони мені дуже сподобались. Одяг на них не з'їжджає, бо вони такі як бархатні ось тут. І ціна, ціна їхня євро тридцять, це є досить оптимальний варіант. І три штуки у нас тут продається. І що ж, я з ними задоволена, і я планую у своїй шафі е, поміняти всі плечики на один е, стиль, саме такого стилю. Чоловікові я віддам вже всі решта. Тому я купила собі ще три штуки. Так. Е, щодо одягу. Так, починаємо. Е, заходила я також у Ашан. Ось таку кофтинку я купила для свого сина. Також досить бюджетно, вартість чотири євро, три дев'яносто дев'ять. Така кофтинка я купила для донечки. Ви мене запитаєте, який розмір вони носять? Ну, це може трошки буде завелика, але е, тут пише на вісім років. Мої діти плюс-мінус так і носять. Ця кофтина коштує п'ять євро. Далі, е, доці купила я легінси. Ось е, це є набір. Вони йшли дві штуки. Ось такого кольору, вартістю шість євро. Дві штуки. Також доці купила, як ми без коників ж не можемо, ось таку кофтинку. Вартість її чотири євро. Синові йому дуже пасують біленькі кольори. Ось таку кофтинку я купила. Вони все плюс-мінус в одну ціну йдуть шість євро. І ще одні легінси для донечки. Вже он на такий манер з, з тими з метеликами і однотонні. Це також е, дві штуки йшли в одному наборі, вони вже коштують вісім євро. То до школи, коли вона не буде вдівати форму, е, наприклад, вона любить, почала носити спіднички на кінець, то і коли вона не захоче вдівати, наприклад, форму, а вона зможе одіти ось ці легінси і одіти по зверху спідничку, це буде і зручно, і гарно. І мені це подобається. Е, наступне, що я купила, це штанішки. Такі вони вже з утепленням. Ось така баєчка тут у них є. Ось такі. Це для Еліни. Це також на шість років я купувала, і вони коштують вісім євро. Це також я купила в Ашані. Ще отакий коник у нас є. Бачите? Ну, речі досить симпатичні там роблять. Якість мені там також подобається. В принципі, вона не розтягується, то якщо її в правильній температурі прати і рівномірно розвішувати. До речі, одяг я весь прасую, весь. Тому навіть якщо я попрала і він втрачає якусь трошки форму, я за рахунок праски, я просто це все підрівнюю і так далі. Ця кофтина коштувала чотири євро.
Так, штани для сина, також це є баєчка. Це я, до речі, купила в Пепко. Щодо Пепко, я думала, я, в принципі, куплю там більше речей. І, одним словом, якщо річ, яка мені подобалась і я хотіла купити для дітей, не було розміру. Тобто люди розбирали зразу ж. Або ж були речі, які мені, в принципі, не дуже імпонували, тому що вони мали або синтетику в собі трошки, або щось, що мені не подобалось. Синтетику мій син носити не може взагалі, тому що у нього є дерматитіс, дерматит по-українськи. Одним словом, він має шкіру, яка є дуже ніжна. І якщо він буває таке одіне якийсь одяг, який містить в собі синтетику, у нього зразу появляються оці прояви дерматиту, і ми тоді мусимо мазати різними кремами. Благо, що мені допомагають креми від і французька косметика Roche-Posay. О. Вона мене спасає, тобто я буквально кілька разів мажу йому шкіру і все сходить. Тому я стараюся нічого синтетичного йому взагалі не купувати. Ось такі штанці в Пепко нам обійшлися лише в чотири євро. Вони є досить теплі, з малюночком таким на нозі. До школи буде також дуже добре. Син вибрав собі трусики. Так, він же самостійно вибирає. Дві пари коштують п'ять євро зі спайдерменом. Я йому такі раніше не купувала, надіюсь, йому сподобається. Це боксерки. І Елена вибрала собі піжамку, тому що вже йде холод, і ми намагаємось, якщо холодно, теплі піжамки вдівати. Ну, ця піжамка не є супер тепла, вона просто е, вона бавовняна, бавовна, котонова. Ось так. Ось таким милим зайчиком зверху і штанішки з сердечками. Ось така піжамка нам обійшлася вартістю в шість євро. Це також розмір на вісім років. Піжама може бути більша, головне, щоб було в ній зручно спати. Я так вважаю, і головне, щоб дитині по кольору підходила. Тому що моя доця, вона не всі речі може вдівати. Тобто, якщо їй не імпонує якийсь колір, він то затемний, то не такий малюнок, то ще щось, вона цього не одіне. До речі, як ви ставитесь до речей, які вам хтось віддає своїх діток? Я, наприклад, до цього раніше ставилась досить скептично. Це було до того, як в мене не було дітей.
В Іспанії це є дуже, дуже навіть розповсюджена тема, якби відносили дітки ваш, ваші дітки одяг і передарувати його або віддати взагалі навіть чужим людям. У нас в Алхеті є створена така група, вона так і називається «Не викидую, а дарую». І, наприклад, там мамочки, хто не має близьких рідних друзів, щоб подарувати той одяг, вони просто спаковують величезні сумки, пишуть приблизний вік, на який розрахований цей одяг, і інша мамочка, якщо їй це підходить, вона просто приходить, забирає, і це є норма. Мені також досить багато речей діткам віддавали інші мамочки, і це просто супер, тому що економія йде колосальна. У мене, рахуйте, двоє дітей, вони є однолітки, відповідно, ростуть вони дуже швидко. І якщо би прийшлося купувати всі ті речі ось так, як я зараз це роблю, це є, повірте, сума немаленька. Всі ці покупки мені обійшлися поза сто євро вчора. Тому діліться, чи ви практикуєте такі, як передача одягу з рук в руки і так далі. Тому що я знаю, в Україні раніше, не знаю, передавалося тільки по родичах, а також, щоб знайомі, друзі, хтось комусь віддавав, не знаю, не чула такого. І шкарпеточки. Шкарпеточки купила дітям від фірми Хома. Була на них акція чотири євро, три штуки. Це для сина, такі кольори я вибрала. І для донечки ось такі гарненькі, ніжненькі. Правда, ті кольори, вони скоро стають в мене чорними. Я вже замучилась їх відпирати, точніше, я їх викидаю. Так. І Елені колготки. Це я купила у Карефурі. Е, ні, у Ашані, перепрошую. Вартість колготок три євро, вони є капронові такі, ніжні. Е, дві пари, білі і такі сині, темно-сині в зірочку. Е, доця моя почала ставати леді, росте, отже, вона любить макіяжі, зараз спіднички, платячка у нас пішли, колготки кожного дня. Як розумієте, капронові колготки рвуться, рвуться дуже швидко, так як у всіх дівчат, і тому мусимо поповнювати запаси. Ну і з хімії купила ось такі мочалочки. Буду пробувати ось такий гель для душу. Це якби фамільяр, формат ікс ікс ель. І, відповідно, вони не мають ні колорантів, ні мила, ні сульфатів. Хочу спробувати, тому що, купляючи гелі, я відчуваю сухість шкіри. Дітям я, правда, купую інакші гелі для дітей, але вирішила спробувати ось такий формат. Можливо, вони нам підійде для всіх. Хто таким користувався, діліться. І шампунька. Шампунька для мене ось така від Fructis. Також вона мені підходить. Це для нормального волосся без силікону.
Все це на сьогодні все. Покупочки я ось такі зробила. Звісно, нам не обійшлося без походу в Макдональдс, без додаткових витрат на ігрушки, машинки і так далі. Але щодо покупок по одягу і по побутовій хімії, кажу, все це мені вийшло в районі ста євро. Ось тут є чек. І все на сьогодні, тому до скорої зустрічі. Іду я готувати вечерю і запрошую вас з собою.
І що ж, любі, на закінчення такого продуктивного дня йду готувати нам вечерю і вам трошки покажу. Можливо, комусь знадобиться ідея. Для мене це завжди треба подумати, підшукати якісь ідеї, що приготувати. Тим більше, так як мої діти дуже багато речей не їдять, а саме з овочів це для мене завжди такий квест, що приготувати, щоб всім було смачно і всі поїли. Тому зараз я спробую приготувати одну страву. Не знаю, назву її запіканкою, але вона мені подобається і, в принципі, діткам також заходить на ура. Тому покажу вам, і якщо комусь сподобається, сподобається, готуйте і пишіть в коментарях, чи як ви готуєте і так далі. Або діліться своїми рецептиками. І вам дякую за перегляд відео і до скорої зустрічі. Всім па-па!
Зараз приступаю до приготування страви. Назви, в принципі, як такої вона не має. Це можна назвати а-ля запіканка овочево-м'ясна, чи як бажаєте. Отже, мені знадобляться морквочка, цибулинка. Хочу спробувати дати печериці, також кабачок. Ось тут у мене є фарш. Фарш я купила в Меркадоні, тому що в карніцерію ми не йшли. І все це буде запікатися в ось такій, в такому противні. Окремо відварюю вже картоплю. З картоплі нам треба буде, відваривши її, зробити просто пюре.
Ну що ж, для початку нам потрібно почистити буде овочі, потім їх помити, звісно, і порізати. Цибулина в мене попалась якась не дуже, але нічого, я її пообрізала і нормально. До речі, лайфхак, і я ж чомусь ніколи не користувалась ось цим ножиком для чистки овочів. Це просто супер і зручно, і швидко. Тому в кого є такий, я думаю, всі мене розуміють. В кого такого ще немає, придбайте. Далі досить дрібно нарізаю я цю цибулину для того, щоб її спочатку обсмажити.
Наливаю трошки олії для того, щоб підсмажити цибульку. Багато не даю, тому що при смаженні фарш також виділить свій жир. І щоб не було зажирно, ми цього не любимо, тому даю небагато. Ось так. Тим часом в мене тут закипає вже картопля. Нехай закипить, і тоді я її вже посолю і буду варити до готовності. Цибульку я підтушковую до такого прозорого стану, і щоб вона не згоріла, головне. І потім буду давати натерту морквочку.
Моркву я натираю на грубій терці, тому що вона і так при тушкуванні буде м'якою і смачною. Окремо нарізаю кабачок. Кабачок також на квадратики невеличкі. Бачите, я спочатку нарізаю ось так дольками, а потім просто на маленькі кубики. І швидше готується, і текстура не так сильно відчувається, як на великих кубиках.
Ну, от, цибулька з морквою в мене вже підтушкувалась на до півготовності. І зараз сюди ж додаю фарш. Фарш потрібно гарно розімнути, щоб не було грудок і щоб він був такої однорідної маси з морквочкою. І тільки після того, як фарш побіліє, тільки тоді я буду його підсолювати і додавати спеції. Спеції можете додавати ті, які вам більше до смаку. Я додаю свої улюблені, це, звісно, куркума, прованські трави, сіль, перець і сухий часник. І все.
Далі додаю кабачок і печериці, все це готую повністю до готовності. Коли вже все готове, я цю всю масу викладаю на дану бритванку. У мене ось така скляна. І рівномірно дану масу розтягую по бритванці, щоб дана запіканка йшла якби слоями. І зверху на даний фарш з овочами я викладаю просто картопляне пюре. Бажано це робити, щоб картопляне пюре було ще гарячим, ну хоча б теплим. Тому що, як ви знаєте, коли вистиває, воно дуже стає таким дерев'яним. Одним словом, все це також рівномірно, одним таким шаром, щоб не було дуже грубий шар. У мене, правда, картоплі трошки залишилось. І розтягуємо все це по фаршу рівномірно в один такий слой. І тут також без допомоги не обійшлось. Моя донечка завжди намагається мені щось допомагати, я їй в цьому не заперечую. Ось так ми гарненько все це розставили і все.
Все це ставлю в духовку для того, щоб утворилась зверху така скоринка. І готово! І повірте, це дуже смачно. Всім смачного!